Здамо задання, найдемо, короче, жидкий камінь, щоб він нам гасив радіацію, і поставимо, типа, ягодку, щоб виносливість була нормальна. Блядь, десь в Чигирях вони знаходяться. Що ви голови? Іскра.
Добра людина.
Я приніс те, що ти просив. Дивно, що ця лампа досі ціла.
Добре, відразу до справи.
Я бачив, на що здатен цей шмат лайна.
Варта штурмуватиме дугу найкращими бійцями, а цей шмат лайна допоможе нам скоротити їх чисельність.
Тобто ми повертаємось до того ж кровожерливого плану?
Скіф, зона так влаштована. Хтось має страждати, щоб позбавити від цього інших.
Ти все знав, сучий ти сину.
Скажи, тобі є куди повернутися? Чи ти знайшов, що шукав?
Стільки слів і жодної відповіді.
Короче, його тупо использують в своїх целях, цього скіфа.
Нащо? Колись я прокинувся в бункері вчених на станції Янів. Добрі люди прихистили, нагодували, хоча самі юрбилися в тісній залізній коробці. Хотів допомогти, віддячити. І ось одного разу я натрапив на хімзавод. І так, ще один монстр з цегли. Але ж тоді він здавався оазою, і люди переїхали. Це був перший загін іскри. Ми тримали себе, не лізли в чужі справи. Навіть під час нової війни. І одного дня бем-бем-бем! Тополя загинув першим. Булава намагався попередити.
Це, блядь, конечно, актер, дядя.
А, сюди дивись! А, м, але міг лише хрипіти.
Це ж надо так, типа, чого скіфу баки забиває.
Дух та я намагалися тікати крізь цех. І тут другий штурмовий загін.
Петушила, блядь.
Бам! Але змій мав для них гостинець. Браткам корону, варті похорону. Бам! Питання. Хто зараз на хімзаводі?
Варта?
Так, варта.
З тих пір я розлюбив руїни. Усі, крім інституту. Тому вважай мій кровожерливий план як повернення боргу. Але це не лише моя війна. Так, твоя, його. Ти ж прийшов в зону за справедливістю, так?
Усі ці жертви, усі ці смерті. Який в них сенс?
Який сенс? Ні темряви, ні смерті не існує. Стоїш на березі з самотнім моряком. І я із тих, хто вигріба тенета, коли йде безсмертя косяком. Роби, що маєш, і таємне стане явним. Я це знаю напевно. А вам треба вірити.
Зомбі-движуха опять баки позабивав. Що, розбив планшет, дебільчик?
Спочатку ходити навчись, а потім до зони пхайся.
Ага, потрусись. Мальчик, водочки принеси. Наш маяк незвіданне.